що змушує вас одразу вирішити, тут я їсти не буду. Багато мух дзижчать навколо столів і кухні, так само таргани. Одного разу я зайшов до суші ресторану і сів за столик, і, піднявши голову, побачив таргана, який ліз по стінці. Одразу ж вискочив. Дякую, з мене гуртожитку вистачило. Так, ми пішли в тайський ресторан і побачили, як тарган переповз через стійку адміністратора ще до того, як нас посадили. Уявіть, що там на кухні, ми негайно пішли звідти. Хтось бере їжу в рукавичках, а потім в цих же рукавичках бере гроші, відчиняє двері, торкається обличчя і так далі. Або ще гірше, коли хтось бере їжу голими руками, а на них є відкриті рани чи пластирі. Я бачив таке, для мене це одразу ні. У підлітковому віці я недовго працювала у фастфуді. У нас були постійні клієнти похилого віку, які приходили і чіплялися до всього, але особливо прискіпливо вони ставилися до того, щоб їжу клали на паперову серветку і не торкалися пластикового підносу. Вони дуже сердилися, якщо бачили, що хоч один шматочок смаженого м'яса впав з підноса. Це було так кумедно, бо підноси мили, а паперові серветки падали на підлогу, і їх просто підіймали і клали назад у стопку. Так, як людина, яка працювала на кухні більше десяти років, я майже гарантую вам, що люди, які носять рукавички, ніколи не знімають їх достатньо часто. Особисто я краще митиму руки п'ятсот разів за зміну, ніж носитиму рукавички. Здебільшого там порожньо, а персонал виглядає здивованим і збентеженим вашою присутністю. Це натяк на те, що продажі їжі не є їхнім основним бізнесом. Я люблю такі місця. Я була у кількох таких, де, чесно кажучи, не знаєш, що робити, коли сідаєш за стіл. Карибський ресторан, де персонал перешептувався один з одним. Як прийняти замовлення для ресторану, перш ніж хтось підійшов до мого столику. Зазвичай їжа, коли вона у них є, в кращому випадку пристойна, а ціна повністю базується на тому, який в них сьогодні настрій. Я був у меблевому магазині, де єдиними працівниками були два чувака, прямо як з клан Сопрано, які були дуже збентежені нашою присутністю. Чувак, який показував нам все навколо, нічого не знав про меблі. Нещодавно я зайшов до закусочної неподалік від мене, про яку ніколи не чув. За столиками всередині ніхто не їв. Жінка, яка стояла біля входу, відійшла на кухню, коли я зайшов у двері. Потім з кухні вийшов хлопець, який став на її місце. Потім підійшла дівчина і щось сказала йому, а він відповів: «Я знаю, я знаю, просто заспокойся, все гаразд». Потім вона побігла на кухню. Я запитав хлопця, чи можу я побачити меню, і він відповів, що вона зараз повернеться. Я пішов. Я не знаю, що там було, але я ніколи нічого звідти не буду їсти. Звучить як прикриття. Сто відсотків. Моя наречена розповідала мені про піцерію, в якій вона працювала, коли була старшокласницею. Вона просто готувала сендвічі. Їй не дозволяли працювати з грошима, робити піцу, брати щось зі складу. Ніколи не дбали про доставку. Заклад працював лише за готівку і закрився приблизно через півтора року. Вона завжди вважала це дивним. Я казав: «Люба, ти ніколи не працювала в піцерії».
У вбиральні немає мила і жодного натяку на те, що воно щойно закінчилося. У моєму місцевому барі найбрудніші на вигляд, але насправді найчистіші туалети, графіті, мабуть, товщі за гіпсокартон, але я присягаюся, що там завжди є мило, рушники, а раковина і туалет чисті. Це трохи специфічно, але якщо я хочу поїсти в барбекю-барі і не можу відчути його запах до того, як я зайду, я знаю, що це не буде добре. В ідеалі я повинен відчувати запах за квартал до закладу. Кожного разу, коли я ігнорував цей інстинкт і заходив всередину, їжа виявлялася прісною і сухою, як пекло. Мій улюблений барбекю-бар зробив мене таким. Я буквально відчував його запах, коли проїжджав по дорозі. Це було схоже на те, як одна з тих мультяшних димових рук тягне мене за ніздрі. Я розвертав машину і повертався назад, щоб знайти джерело. Найкращі реберця, які я їв у своєму житті. Неперевершені, але заклад зачинений. Запах брудного жироуловлювача. Після того, як ви працювали на кухні деякий час, ви впізнаєте його миттєво. Це жахливий запах, і якщо в закладі його регулярно не чистять, решта роботи, ймовірно, теж буде жахливою. Боже, цей запах обпікає мій ніс. Я працювала в ресторані, і у нас взагалі не смерділо. Але ми замовили обслуговування і прибирання, і поки хлопець працював, сморід стояв нестерпний. Ми зачинялися, поки він не закінчував. Працівник чхнув в руки в рукавичках і через силу витер ними об свої штани. Одразу після цього прийшов клієнт за пончиками, і я побачив, як він виконує замовлення, не змінюючи рукавичок. Я розсердився і пішов геть. Потім я пішов залишити відгук, щоб пояснити це, і побачив, що я не єдиний, хто вказував на їхню огидну поведінку. Хтось інший опублікував фотографію працівника без взуття з брудними ногами в шкарпетках на столі. Він сидів прямо біля вікна, на виду у всіх. Я поділюся схожою історією. Я замовив їжу і міг бачити кухарів через прохід. Працівник надто швидко натискав на пачку з гірчицею, і вона розбризкала гірчицю по його передпліччю. Вони взяли булочку, з якою працювали, провели нею по руці, щоб видалити гірчицю, і продовжили робити бутерброд. Я тихо сказав про це касирці, яка приймала моє замовлення, яка виявилася черговим менеджером. Без мого відома. Вона тупнула йому в спину і закричала на нього на все горло. Цілком заслужено, на мою думку. Кухар виходить з туалету у фартусі. Окрім того, що там брудно або грубе обслуговування, єдине, що може засмутити мене негайно розвернутися і піти, це гучна музика і дивне освітлення. Я просто хочу спокійно поїсти або поспілкуватися з кимось. Побачив, що зі стіни стирчить щось схоже на чорний шнур. Подумав, що це дріт або щось подібне. Потім воно почало рухатися. Мабуть, це був мишачий хвіст. Але це ще не найгірше. Кажу офіціантові, офіціант хапає ложку, яку, очевидно, дають гостям для їжі, і він б'є нею по хвосту. Ха-ха, дві миші билися під лампою денного світла над нашим столом. Ми зловили погляд офіціанта, вказали йому на них і пішли.
Одного разу ми з дружиною зайшли в закусочну і сіли за столик. Підійшла офіціантка і подала нам меню. Її макіяж був настільки розмазаний, що його шматочки падали на наш стіл. Потім вона показала нам на салат-бар, який представляв собою столик, встановлений біля вхідних дверей з тарілками картопляного салату та салату з макаронами, накритими поліетиленовою плівкою, без охолодження чи ще чогось. Ми встали і пішли. Зайшовши до ресторану, я відчув запах каналізації. Мені сказали, що стався прорив каналізації, і сантехнік зараз працює над його усуненням. Я все одно пішов, тому що заклад працював. Як зазвичай, ні вікна не відчинялися, ні вентилятори не працювали, щоб спробувати вивітрити запах. Так, на вулиці було тепло, але якщо серйозно, я б краще спітнів, ніж нюхав лайно під час їжі. Моя дружина арабка, і одного разу, коли ми були в кебабній, її поведінка змінилася. А коли я запитав, чому, вона пояснила, що почула, як один працівник кухні запитав іншого: «Що ти робиш? Викидаю це старе м'ясо». Ні-ні-ні-ні-ні, змішай його зі свіжим. Ці дурні західні люди все одно не можуть відрізнити. Ми з другом сиділи в гамбургерній. Звідти можна було бачити, що відбувається за високим прилавком. Ми побачили, як хлопець за прилавком спустив штани і почухався, а потім повернувся до роботи з їжею. Пс, це була національна мережа. Ух, ще одна причина їсти вдома. Моя мама була в місцевому ресторані, де на виделці застрягла їжа, мабуть через те, що її не вимили належним чином. Вона покликала офіціантку, і та замість того, щоб принести нову виделку або щось подібне, зішкребла їжу нігтем і віддала її моїй мамі. Вона пішла, і з тих пір ніхто з нас там не їв. Чесно кажучи, якщо я шукаю китайський ресторан, я можу одразу сказати, хороший він чи ні, за кількістю білих людей, які там їдять. Якщо всередині немає жодного азіата, я виходжу і шукаю інший ресторан. І так, я китаєць, те ж саме з мексиканською, індійською, грецькою, ефіопською і так далі. Якщо це все просто купка білих людей, то це не мій джем. У мене є тайський ресторанчик, який люблять усі білі люди, і там готують їжу для тих, хто вважає апельсинове курча Панда Експрес занадто гострим. Мені навіть не довелося заходити до ресторану, я був у своєму місцевому барі, і шеф-кухар з ресторану через дорогу почав регулярно заходити після своєї зміни. Просто неохайний чувак з найогиднішими звичками, неприємним запахом від тіла, страшними наростками на шкірі, недоглянутими нігтями і аналогічною поведінкою. Ніхто з інших постійних клієнтів, включно зі мною, ніколи туди не повертався. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своєю історією в коментарях. Ваші коментарі завжди надихають. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі!